Станіслав Чернілевський. Забула внучка в баби черевички. Забула внучка в баби черевички. Дитячим сміхом бризнувши в зело, За повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Махнуло рученятко в бензовозі, і курява вляглась після коліс. А бабка все стояла на дорозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо зорі-жаровички, і тихо бабка посеред села малюсенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла. Лягла собі, і світло не світила, торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном.